Всім привіт! Як завжди, наша улюблена рубрика «Малюю закладки до нових книг». Сьогодні я буду малювати закладочку до книги «Повернення до кафе на краю світу». Як завжди, я підготувала вже форму закладочки, вирізала простий олівчик для ескізу, лінери та кісточки, які я вам покажу згодом. Я буду спочатку намічати кафе, тут нічого такого цікавого, просто побудова архітектури, тому ви можете це зробити просто квадратиками, трикутничками, будую ось так архітектуру.
Поки я намічаю, хочу повідомити вам, що в мене є свій власний телеграм-канал. Посилання вже є в описі, підписуйтеся, там дуже багато цікавих моментів та новинок.
Буду переходити до розфарбовування, як завжди, буду використовувати гуаш Росса. Так само покажу, як я це роблю в процесі, ви зможете, якщо вам дуже буде потрібно, поставити на паузу або сповільнити відео.
Спочатку я вохрою заповнюю небо. І, як ви бачите, потім додаю трошечки червоно-помаранчевого донизу, щоб зробити такий відтінок. Також знизу пісочок заповнюю тою самою охрою. Або так само вохрою. Змішую зараз такий відтінок синій плюс зелений, виходить такий море відтінок. Далі заповнила темно-зеленим будиночок, додала ще ультрамарину в наше кафе, перекрила його другим шаром, щоб воно було яскравіше та темніше. Далі промальовуємо з вами вже стільці та стіл. Як ви бачите, я це зробила звичайним коричневим, змішавши його трошечки з вохрою. Ось так поки що виходить. Затемняю, тому що мені не зовсім підійшов відтінок. Додаю нашу пальму. Її я просто намічаю стовбуром, знову перекриваю кафе, це я буду робити декілька разів. Знизу, як ви побачите, намітила вже собі такий невеличкий острівець з помаранчевим та вохристо таким темнішим. Зараз додаю фактуру, на пальмі промалювала елементи та фактуру піску додала просто крапочками. Промальовка кафе. Найскладніше. Беру чорний, можна прям чисто чорним промальовувати. Я беру чорний плюс капельку зеленого, щоб було красивіше. І промальовуємо ось такими лініями поки що просто темніші участки, тобто наші тіні, які будуть. Тепер білим. Його не зовсім, як ви бачите, він прям не білий, не чистий, але все одно гарний. Ним ми обережно ось так намічаємо вікна та такі білі елементи вставки, тому що це доволі важливий елемент. Я ще раз перекрила цим білим, тому що мені сподобалось, що воно якесь таке бліде. На аркуші перевіряю, чи він точно білий, а не зелений. Малюю знову вікна, якісь тут дошку для серфінгу додала, тарілочку, яка стоїть на столі. Ось такий процес ви можете зараз повторювати. Хмарки просто намітила червоно-помаранчевим і розмила трошечки вниз. Додала білого на пісок.
І ось спробувала ручку, але не рекомендую, воно не працює, ручка не пише, тому рекомендую все-таки зробити, як неохайно це не вийде, зробити кафе саме білим. Згодом такий спойлер, воно перекриється пальмовим листям, тому не буде цього взагалі видно. Малюю там всередині ж якусь атмосферу, що це у нас взагалі кафе, там щось є. І завершальні такі моменти, і потім вже буду вами прощатися. Ось така краса вийшла. Бувайте!